Виконуємо номер сім крапка сім із підручника Геометрія вісім та номер п'ятнадцять крапка сім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть кути С і Д чотирикутника А Б С Д, вписаного в коло, якщо кут А дорівнює сто тридцять дев'ять градусів, кут Б дорівнює сорок вісім градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Оскільки у нас чотирикутник вписаний в коло, то за теоремою про властивість кутів вписаного чотирикутника сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Використаємо теорему, знайдемо кут Д і кут С. Із властивості кутів вписаного чотирикутника кут С дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут А. І це буде сто вісімдесят відняти сто тридцять дев'ять. Отримаємо сорок один градус. А кут Д дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут Б. Це сто вісімдесят відняти сорок вісім, отримаємо сто тридцять два градуси. І записуємо відповідь. Кут С у нас сорок один градус, кут Д у нас сто тридцять два градуси. Номер сім крапка сім із підручника Геометрія вісім та номер п'ятнадцять крапка сім із підручника Математика вісім виконано.